Всесвітній день здорового харчування відзначається щорічно шістнадцятого жовтня у п'ятдесяти країнах світу. Харчування – це один з найбільш важливих аспектів здорового способу життя. В організмі людини немає практично жодного органу і системи, нормальна життєдіяльність яких не залежала б від харчування. Перше, що необхідно зробити – вирішити харчуватися правильно. Для цього варто враховувати основні принципи здорового та безпечного харчування. Перший принцип – різноманітний збалансований раціон. Розробіть меню таким чином, щоб в ньому були страви з м'яса і риби, морепродуктів, круп, зелені, овочів і фруктів. Другий принцип – відмова від фастфуду та рафінованих продуктів. Борошно, масло, цукор, кухонна сіль – все потрапляє під табу. Третій принцип – шість приймань їжі, основні і перекуси. Довгі перерви між їжею можуть стати причиною стресу для організму. Четвертий принцип – останнє приймання їжі не пізніше, ніж за дві години до сну. Вночі травна система не повинна бути завантаженою, їй потрібен відпочинок. П'ятий принцип – магазинні соуси, підсилювачі смаку, консерванти та хімічні добавки необхідно замінити на сметану, йогурт, оливкову олію. Для поліпшення смакових якостей підійдуть спеції та трави. Шостий принцип – в приготуванні страв краще надавати перевагу запіканню, варінню, готуванню на пару. Під час смаження виділяються канцерогенні речовини, які негативно впливають на організм і здоров'я в цілому. Починайте здорове харчування з невеликих кроків. Поступово додавайте у щоденний раціон салати із сирих різнокольорових овочів. Використовуйте оливкову олію для приготування їжі. Включіть до раціону здорові перекуси із сухофруктів, горіхів, яблук, ягід. Снідайте нежирним супом, салатом або кашею. Їжте чотири-п'ять разів на день плюс два перекуси. Їжте повільно, ретельно пережовуючи. Їсти бажано в один і той самий час. Замініть інгредієнти страв на менш калорійні – майонез на йогурт, цукор на мед, цукерки на сухофрукти тощо. Слід не забувати, що це все лише рекомендації, яких ви можете дотримуватися або ні. Коли ви вирішуєте дотримуватися здорового харчування, обов'язково зверніть увагу на спосіб свого життя та на особливості організму. Всесвітній день здорового харчування покликаний ознайомити людей з важливістю правильної та корисної їжі для здоров'я, самопочуття та продовження життя. Дякую за перегляд відео. Обов'язково підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, аби дізнаватись нові факти про екологію та ставати більш екосвідомим та обізнаним.